Емблема Бундесліги, це означає, що починається новий, я буду трохи так, знаєте, знімати, аби не сильно було видно, все-таки нещадно блокують за авторські права. Так от, е- між іншим, Майстершале зараз проглядається через емблему Бундесліги. Майстершале – це знаменита німецька салатниця, головний трофей, який вручають переможцю Бундесліги. Е, новий сезон двадцять п'ять двадцять шість сьогодні відкриває традиційно чемпіон, це Баварія Мюнхен, Bayern, точніше, на німецький лад. І грають вони проти РБ Лейпцига, і надзвичайно цікавий матч буде сьогодні, надзвичайно, без перебільшення, тому що яким буде саме Лейпциг, це дуже і дуже велика загадка. Лейпциг, до речі, пішов трошки не, нетрадиційним для себе шляхом, тобто якщо вони раніше призначали однотипних тренерів досить, то на даний час Лейпциг призначив тренером Оле Вернера, який минулого сезону тренував бременський Вердер. Ну а це велична Альянс Арена на ваших екранах і емблема Бундесліги разом з усіма клубами, які будуть представлені цього сезону. А я нагадаю, що через сім років в Бундеслігу повернувся е, Гамбург, ну і повернувся Кьольн. Тому це теж унікальний сезон в цьому плані. Сім років не було динозаврів, яких називали, уявляєте? А команди вже потихеньку виходять на поле, так що народ, включаємо Бундеслігу.